Звідки може йти тривожний сигнал? Люди дуже часто зловживають жовчогінними засобами. Біль у цій області взагалі може бути не пов'язаний з жодним захворюванням. Дуже часто думаємо саме про печінку. Іноді біль у правому підребер'ї можна сплутати навіть з апендицитом. Біль у правому підребер'ї. Що робити? Коли ми чуємо про біль у правому підребер'ї, важкість або дискомфорт в цій ділянці, то дуже часто думаємо саме про печінку. Проте це хибна думка. Печінка дуже рідко викликає такі скарги і зазвичай вже на останніх стадіях своїх захворювань, при гепатитах або цирозах. Біль у цій області взагалі може бути не пов'язаний з жодним захворюванням. Наприклад, при фізичній активності. Якщо ми швидко пройшлися або пробіглися, ми можемо відчувати колючий біль у правому або лівому підребер'ї. Це відбувається через те, що при фізичному навантаженні селезінка та печінка отримують набагато більше крові, і це розтягує їхню капсулу. І саме у капсулі знаходяться нервові закінчення в цих органах, які дійсно можуть давати біль. Сама тканина залози не містить нервових закінчень і тому, відповідно, не може боліти. Якщо ж говорити про причини болі у правому підребер'ї, пов'язані саме з захворюваннями, то можна говорити про патологію гепатобіліарної системи, в яку, окрім печінки, входить і жовчний міхур з жовчними протоками, і підшлункова залоза, і при цьому кожен з цих органів може призводити до появи неприємних симптомів. Тож, звідки може йти тривожний сигнал? В першу чергу можна подумати про порушення роботи жовчного міхура. Якщо у вас взагалі є проблеми з цим органом, навіть якщо ви про них не знаєте, то можна припускати розвиток холециститу. Його гостра форма проявляється якраз болем у правому боці. Також при цьому захворюванні можуть утворюватися жовчні камінці, які також можуть давати жовчну кольку, яка проявляється сильним гострим болем у правому підребер'ї. Також біль у правому підребер'ї супроводжує погіршення роботи жовчовивідних шляхів. Ця недуга зазвичай супроводжується погіршенням апетиту, вираженою гіркотою у роті і поганим настроєм. Також ми думаємо про застій жовчі у таких випадках, коли вона погано виводиться із жовчного міхура. І в таких випадках люди дуже часто зловживають жовчогінними засобами на рослинній основі. Можливо, це настої трав, можливо, це препарати. Проте приймати їх рекомендується лише після додаткового обстеження і консультації з лікарем. Оскільки якщо ми все ж таки маємо жовчні камінці у жовчному міхурі, то жовчногінні препарати можуть їх зрушити з місця, і вони перекриють жовчовивідні шляхи. І тоді доведеться робити оперативне втручання для того, щоб вилікувати цей гострий стан. Якщо говорити про інші органи, які можуть викликати біль у правому підребер'ї, то підшлункова залоза не завжди спадає першою на думку.
Проте біль при запаленні підшлункової залози може бути навіть оперізуючим і боліти може навіть спина. При цьому біль також може віддавати у праве підребер'я. Також біль при гострому панкреатиті може супроводжуватися нудотою, метеоризмом, блюванням жовчу, діареєю та високою температурою. Хронічний панкреатит може супроводжуватися регулярним здуттям живота, нудотою та неприємним присмаком у роті. Біль у цій ділянці також може викликати ниркова колька. Нирка знаходиться позаду, з правого боку спини, іноді навіть під лопаткою. Проте, коли ми маємо камінці у нирці і вони можуть виводитися через сечовивідні шляхи, то це часто супроводжується болем, який може спускатися від верхніх відділів до нижніх, включаючи праве підребер'я. Також ниркова колька супроводжується болісним сечовипусканням, високою температурою, іноді набряком. Серед працівників швидкої допомоги ходить історія, що якщо ви приходите до пацієнта додому, відкриваєте двері, а пацієнт сидить на шафі, то, скоріш за все, у нього ниркова колька, оскільки біль настільки сильний, що людина не може знайти собі місця. Також захворювання дванадцятипалої кишки можуть викликати біль у правому підребер'ї. Цей орган розташовується центрально у верхній ділянці живота, проте запалення дванадцятипалої кишки також може провокувати появу таких симптомів. Часто вони супроводжуються також нудотою, відрижкою та надлишковим газоутворенням. Іноді біль у правому підребер'ї можна сплутати навіть з апендицитом. Ми звикли, що апендикс у нас знаходиться у правій нижній ділянці живота. Проте біль часто може починатися з ділянки епігастрію і поступово спускатися. Також слід зауважити, що апендикс знаходиться у різних людей в різних місцях. Іноді він може опускатися навіть у ділянку малого тазу, і тоді його можна сплутати з гінекологічними захворюваннями у жінок. У деяких людей він може розташовуватися за печінкою, і тому якраз і призводить до болі саме в цій ділянці, в правому підребер'ї. Тож не одразу можна з'ясувати, що саме викликає неприємні симптоми в цій ділянці. Тому нам потрібні додаткові аналізи та методи досліджень, які може провести лікар, коли ви до нього звернетесь. Як же допомогти собі позбавитися від болю у правому підребер'ї? Що ж робити? Якщо біль не дуже сильний, можна прийняти спазмолітики. Препарати, які знімають спазм гладенької мускулатури, ношпу або дротаверин. Якщо біль викликаний саме спазмом, дискінезією жовчовивідних шляхів, то це допоможе полегшити ваш стан. Якщо ж біль супроводжується різким підвищенням температури, блюванням, нудотою, то слід звернутися до лікаря і навіть можна викликати швидку. Також не варто робити гарячі ванни для того, щоб полегшити власний стан. Якщо вам пощастить і причиною болю була ниркова колька, то вам дійсно може стати легше. Проте прогрівання може спровокувати загострення запальних процесів у нашому організмі. Тому, щоб правильно діяти у ситуації, коли ми маємо біль у правому підребер'ї, найкращий варіант звернутися до лікаря для того, щоб обстежитися і з'ясувати його причину.
Якщо ж причиною болю у правому підребер'ї все ж таки виявиться печінка, то загальні рекомендації щодо здорового способу життя допоможуть вам відновити та зберегти її функцію. По-перше, здорове харчування, відмова від трансжирів, шкідливих жирних продуктів, які руйнують її структуру. Також підвищена кількість жирів відкладається у печінці і викликає жировий гепатоз, що може призводити до порушення її функції. Також краще відмовитися від шкідливих звичок, таких як куріння та вживання алкоголю, та додати в свій раціон більше вітамінів, корисних для здоров'я печінки. Це у нас вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи Б, особливо Б один, Б два, Б шість та Б дванадцять, а також вітамін П П, нікотинова кислота, нікотинамід, селен та цинк. Ці вітаміни можна вживати у вигляді продуктів, які містять їх велику кількість. Якщо ж немає можливості повноцінно раціонально харчуватися, можна використовувати таблетовані вітамінні препарати. Також рекомендується раз на рік, навіть якщо вас нічого не турбує, проходити профілактичне У З Д-обстеження органів черевної порожнини. Це допоможе вчасно виявити їх патології та зберегти їх здоровими на тривалий час.